Михайло Негрич свій перший робочий день присвятив бюджету району, адже вже наступного тижня головний фінансовий документ затверджуватиме сесія. Рік буде нелегким. Та попри все працювати є над чим, каже, планів багато. Головні – відновити роботу агропромислового комплексу району та продовжити програму реконструкції сіл Коломийщини.
Вже зараз головам сільських рад роздані плани, хто робить бізнес-плани по кожному селі. І так як мені вчора казав мій попередник, то вже на четверта частина сіл мають свої бізнес-плани. І є таке село, як Спас в Коломийському районі, де там інвестиції прийшли. Я сьогодні поїду подивлюся і будемо, напевно, починати з того села, з Підгайчик, з Турки. Ну, розберемося на сесії районної ради, коли буде, розберемося з бюджетом, що можна, і почнемо роботу.
Сільське господарство району теж переживає кризу. Працює лише кілька господарств. Михайло Негрич каже, його як аграрника це особливо хвилює. Влада робитиме все можливе, аби відновити роботу агропромислового комплексу, але тут важлива підтримка держави.
Від агропромислового комплексу держава практично відказалася. Кредити взяти неможливо, кредит двадцять дев'ять відсотків, хто може вижити? В заставу нема вже що давати, землю в заставу не беруть, бо паї, майнові комплекси, теж майнові паї людей, і я розумію цих аграрників, бо я сам аграрник, як далі можеш працювати.
У планах Михайла Негрича побудова медичного містечка. Керівник сподівається, що наш земляк, міністр охорони здоров'я Зіновій Митник, Міністерство фінансів та обласна влада підтримають цю ідею, адже грошей місцевого бюджету на такі проекти не вистачає. Загалом проблем і роботи в районі, як і в місті, багато. Так голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк на представленні нового керівника району поставив перед ним та перед міською владою завдання – усіляко сприяти розвитку економіки краю.
А виходячи з цих завдань, які стоять перед нами, ставлю відповідно сьогодні завдання і перед районною владою, і одночасно перед міською, вони тут присутні в залі, в терміновому порядку розробити план розвитку території як міста Коломиї, так і району, Коломийського району, так і сіл району нашої області. Цим планом прошу передбачити розвиток, в першу чергу, економіки, бо без економіки ми нічого не зробимо, залучення інвестицій. Бо якщо говорити про економіку, я це теж говорю всюди, я був приємно вражений, коли прочитав, що в Івано-Франківську газеті, що Івано-Франківська область вийшла по своєму розвитку, економічному розвитку на перше місце в державі. Я попросив свого заступника з економічних питань Ігоря Теодоровича Зварича дати в порівняльних цифрах, що ми маємо, на які рубежі вийшла область. Так він, коли вража сила яка, Так він коли намалював мені кубики, квадратики, то по цих кубиках-квадратиках наша область опинилась у дев'яносто четвертому році. З першим місцем. А тоді виникає закономірно наступне запитання. Якщо наша область першим місцем опинилась в дев'яносто четвертому році, тоді де опинилась в цілому вся Україна зі своєю економікою?
Криза кризою, а працювати треба. Через півтори місяці очільник області пообіцяв зустрітися з місцевою владою і громадою міста та району, аби переконатися, що його доручення виконується, і влада справді щось робить для